Припинити вогонь на 60 діб та звільнити всіх заручників. Саме такі вимоги зараз від Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, як і арабських країн, які підтримують, щоб зупинили тероризм Хамас та їхні спільники зараз на Близькому Сході. Головне в цій позиції таке, що Ізраїль готовий прийняти ці умови. Вони підтверджують, і уряд Ізраїлю підтвердив, що головне для них звільнити ізраїльтян, які знаходяться в заручниках аж з жовтня 23-го року з терористичної атаки Хамасу по Ізраїлю. До речі, нагадаю, тоді загинуло 1200 ізраїльтян. 50 заручників до цього часу вважаються такими, що їх утримує Хамас. 20 з них вірять, що ще живі. І така вимога зараз до Хамасу, і Хамас має прийняти ці умови припинення вогню. І після цього може насправді початися вже чергове довготривале припинення вогню. Перше припинення вогню було в січні цього року. Воно протрималось всього 2 місяці. Цього разу більше надії, тому що і президент США Трамп, і прем'єр-міністр Ізраїлю наступного тижня зустрічатимуться в Вашингтоні, і арабський світ також підтримує завершення війни.